Ще 230 мільйонів людей зможуть ознайомитись з творчістю Лесі Українки. Відома індійська громадська діячка, яка багато років живе і працює в Україні, Мрідула Гош, переклала легендарну лісову пісню на мову бенгалі. Більше про взаємодію двох культур знає наша знімальна група, яка зустрілась із Мрідулою Гош у Луцьку. Гостя побувала на Волині на запрошення Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Леся Українка зазвучала на бенгалі – офіційній мові країни Бангладеш і двох з 24 штатів Індії. Перлини української літератури стали доступними близько чверті мільярда людей завдяки індійській правозахисниці, науковцю, політологу і журналісту з Калькутти Мрідулі Гош.
Мрідула приїхала сюди, на Волинь, бо я її запрошувала. Шкода, що це лише тільки один день, і я не знаю, чи вдасться їй побувати в Колодяжному. Бо одна річ Леся Українка на Волині, де її шанують, люблять, і без якої неможливо уявити собі історію і культуру Волині взагалі, і як сприймають творчість Лесі Українки, як тепер, значить, дякуючи Мрідулі, творчість Лесі Українки будуть сприймати в далекій Індії. Оскільки я собі розумію, то був перший переклад лісової пісні на одну з індійських мов. Взагалі-то просто-напросто. То є велика така подія насправді.
Леся Українка написала лісову пісню за 14 днів. Мрідула працювала над нею майже 10 років. Перекладала уривками і непослідовно, то сідаючи до роботи, то відкладаючи її надовго. Як зізнається перекладачка, це допомагало не забути власної мови, бо поруч не було нікого, хто б спілкувався бенгальською.
Я не заробляю перекладами. Я хочу, щоб мої переклади були духовними. І тому я працюю над перекладами дуже довго, щоб їх донести до читача. І щоб вони були зрозумілі, вони не просто були переклади на замовлення. Ось чому так багато часу займало. Я не використала жодну третю мову, щоб переклад зробити. Мені було настільки це органічно зрозуміло духом. Тобто це, я не можу сказати, це був такий технічний переклад, тому що це був більше такий духовний переклад. Була робота над духом, ніж тільки за літерами або за словами, рифмами.
Конфлікт між тілом і душею, що лежить в основі лісової пісні, має аналоги в індійській міфології, а героям драми легко знайти відповідників індійському фольклорі. Так, мавка в перекладі Мрідули з'являється як майя, ілюзія або тимчасове сприйняття духу, русалки – як ефірні створіння джолопорі, потерчата – як залишені діти Гаранодхон.
І наше мислення про наших письменників, воно повинно бути на рівні світового. Це драми рівня Шекспіра. І там, на такому і рівні ми їх і повинні осмислювати, і вони заслуговують на таке ж і поширення, і на таке визнання у світі.
Переклад Мрідули Гош лісової пісні мовою бенгалі – перший і єдиний. Поки що видання доступне в електронному варіанті, та незабаром буде надруковано в Індії.